Цей новий кандидат з космонавта НАСА вже був у космосі. Civil Cosmos ERA. Чому досвід приватних рейсів стає новим етапом у навчанні космонавтів? У понеділок, двадцять другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, НАСА оголосила про новий набір кандидатів на космонавтів. Серед десяти вибраних – Анна Менон, і саме це робить її кандидатом особливим, вона вже відвідувала простір. Це не просто факт, це символ нової ери, готуючись до розвитку космосу, епохи, коли межі між державними та приватними космічними програмами стають все більш розмилими. Десятиліттями зображення космонавта було нерозривно пов'язане з державними космічними агенціями НАСА, Роскосмос, ІСА та іншими. Ці організації, що фінансуються державою, створили та керували навчальними програмами для космонавтів, які включали роки інтенсивної підготовки, фізичної підготовки та навчання. Цей підхід був ефективним, але також досить жорстким, з високими вимогами та обмеженою кількістю місць. Однак із розвитком приватної космонавтики ситуація почала змінюватися. Такі компанії, такі як SpaceX, Blue Origin та Virgin Galactic, почали пропонувати комерційні космічні польоти, відкривати можливості для людей, які не є професійними космонавтами, відчувають невагомості та дивляться на Землю з космосу. І так, ми бачимо, що люди, які відвідали простір у рамках приватних місій, зараз вважаються потенційними кандидатами для космонавтів НАСА. Чому це так важливо? Це не просто тенденція. Це визнання того, що досвід перебування в космосі, навіть в рамках короткої комерційної місії, може стати неоціненним надбанням для майбутнього космонавта. Анна Менон, яка відвідала орбіту в рамках місії «Поляріс Світанок», є вражаючим прикладом цього. «Поларіс Світанок», організований та фінансується мільярдером Джаредом Ісаакманом, став не просто приватним космічним польотом, а демонстрацією можливостей нового підходу до розвитку космосу. Це була перша приватна місія в історії, під час якої відкрився шлюз космічного корабля, і члени екіпажу здійснили вихід у космос. Цей досвід, звичайно, дає Менону унікальне розуміння умов праці в космосі, які неможливо отримати лише в рамках наземних тренувань. Досвід нульової сили тяжіння, почуття перевантаження під час взяття та посадки, працюйте з системами підтримки життєвої підтримки в реальних умовах, все це є неоціненими знаннями, які можуть бути корисними для майбутнього космонавта. Порівняння з минулим, епоха космічних човників. У минулому справді були випадки, коли люди, які здійснювали космічні польоти як фахівці з корисного навантаження, стали космонавтами.
Японський космонавт Мамору Мохрі, Стівен Маклін з Канади та італійський Умберто Гівіні – приклади людей, які здобули космічні польоти в рамках програми космічних човників, а згодом були взяті в ряди космонавтів НАСА. Однак нинішня ситуація відрізняється. Раніше космонавти, які здобули досвід роботи в космосі, були в основному спеціалістами в корисному навантаженні, виконуючи певні завдання на борту космічного корабля. Поларіс Світанок був місією, під час якої члени екіпажу виконували широкий спектр завдань, включаючи вихід у космос. Це дає їм набагато глибше розуміння умов праці в космосі. Що це означає для майбутньої підготовки космонавтів? Включення Анни Менон до нового класу кандидатів для космонавтів НАСА – це сигнал про те, що підхід до підготовки космонавтів змінюється. Державні космічні агенції починають визнавати цінність досвіду, отриманого в приватному секторі. В майбутньому ми, мабуть, побачимо більше людей, які відвідали простір як частину комерційних місій, подаючи заявку на участь у навчальних програмах для космонавтів. Це не означає, що традиційні методи підготовки космонавтів застаріли. Інтенсивні тренування, фізична підготовка та навчання в широкому спектрі дисциплін все ще необхідні. Однак досвід космічних польотів може бути важливим доповненням до цих традиційних методів. Особисті думки. Я пам'ятаю, як у дитинстві я мріяв стати космонавтом. Тоді лише обраний, який пройшов через жорсткий відбір та багаторічні тренування, може стати космонавтом. Тепер, коли комерційна косміка стає все більш доступною, здається, що мрія про космос наближається до багатьох. Це не тільки надихає, але й ставить нові питання. Як зміниться роль космонавта в майбутньому? Які навички та знання будуть найбільше затребувані? Як забезпечити безпеку людей, які заходять у космос в рамках комерційних місій? Дзвінки та перспективи. Звичайно, інтеграція досвіду приватних космічних польотів у навчальні програми для космонавтів пов'язана з певними проблемами. Необхідно розробити чіткі критерії оцінки досвіду, отриманого в рамках комерційних місій. Необхідно забезпечити, щоб люди, які відвідали простір у рамках приватних місій, мали необхідні навички та знання для виконання завдань, які можуть бути довірені їм в рамках державних космічних програм. Однак перспективи, які відкриваються завдяки цьому новому підходу, величезні.
Більш широке коло людей може мати можливість полетіти в космос, що може призвести до появи нових ідей та інновацій. Розвиток комерційної косміки може прискорити розвиток простору та призвести до виникнення нових можливостей для людства. Інтеграція досвіду приватних космічних польотів у навчальні програми для космонавтів – це не просто тенденція, це еволюція, яка може призвести до появи нового покоління космонавтів з унікальними знаннями та навичками. Висновок. Включення Анни Менон до нового класу кандидатів для космонавтів НАСА є важливим кроком до нової епохи в розвитку космосу. Це визнання цінності досвіду, отриманого в приватному секторі, та початку нової ери в підготовці космонавтів. Майбутнє космонавтики виглядає захоплююче, і я впевнений, що ми побачимо ще багато цікавих подій у найближчі роки. Ми повинні переосмислити роль космонавта та адаптувати програми для підготовки до нових реалій. Але я впевнений, що людство зможе подолати всі виклики та продовжувати розвиток космосу.